Ну що, панове, всім привіт! Трофейні титани, бляха. Я теж титан, погляньте, скільки в мене там трофеїв. Це означає, що когось з них я маю спіймати. Того що, ну, ми на трофеях, ну.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Отже, в мене тут є багато паків, які я засейвив. Так, сервери E A, впустіть мене. А це що таке? О, в мене вже титан в оренду йде. Вау, Лусіо, <laughs> який гарний кубок в нього. Цікавий тут вибір, я вам скажу, цікавий. Вау, п'ять зірочок на фінтах і п'ять на неробочій нозі Дель П'єро. Фернандо Торес п'ять на вікфуті. Ну візьму собі Дель П'єро. п'ять п'ять це цікаво. Якось з ним побавлюся, можливо. Так, є таке. Саме з піку один з двох вісімдесят чотири плюс ми сьогодні почнемо. Ну і як ви зрозуміли, сьогодні буде багато паків, які я засейвив з плей-оффу Champions, Division Rivals, всяких там С Б Ч, завдань. Е, класні такі сочні паки, тож цікавого. Сподіваюсь, спіймати сьогодні чимало, і вісімдесят сьомий рейтинг Родрі відкриває мій сьогоднішній список. Йдемо до цікавішого, власне, до паків. Так, два рарних гравці. То якесь лайно, ну це, напевно, за Division Rivals, тому тут могли би і заскриптувати щось гарне. Ні, ну тут несерйозно. Ой, навіть тут вісімдесят п'ятий рейтинг. Я вам казав, за Division Rivals тут по два гравці навіть падають інколи прикольні. Е, рарний мегапак, тридцять карточок. Нічого особливого тут. вісімдесят третій Пау Торрес. Один гравець вісімдесят чотири плюс. А ну. Оу, це що таке? Це Ліга конференцій. Хто там такий швед? Карлсон. Ну, як фолдер під якесь С Б Ч вже добре, вісімдесят сьомий подобається. Е, по зірочках тут навіть п'ять на фінтах, та ти що, це untrade, правда? Так. Мегапак, який продається. Так, давайте повідкриваємо ще трохи тих паків, що можна продати. З ними простіше, ні в які С Б Ч не треба запихати одразу. Хорватія, Цапі, це Пашаліч. Оу, дякую, Дойл і Ракіцький. Дойл — це квіксельний мотом. п'ятнадцять буде десь? Та, чудово. Green Legend. Вау, як Карпати Львів, зелені легенди. Прикольно, нічого собі м'яч. Його на полі хоча б буде видно. Зелено-білий такий.
Джамбо. двадцять чотири рарних гравці, які продаються. Приносить мені walkout, тепер Ліга Європи, і це який рейтинг вісімдесят сьомий Педро Гончалвеш. А чого ці гравці падають разом з титанами, я не знаю. І вісімдесят сьомий Д Х ще тут гарно, але тут по рейтингу ціна цього португальця. Дублікатів високого рейтингу немає. дванадцять рарних, які продаються, і після цього лише untrade в мене буде начебто. Тут е, inform walkout ом, Франція. І ось він Бензема. Ні. Ну як так? Ну я вже подумав, що летить компенсація за те, що інформи відкривав, і Бензема не було, і там мене обманули. І Зоммер ще тут вісімдесят п'ятий, непогано. Ну і тепер веселіше. Па-па-па-па-па. одинадцять гравців вісімдесят один плюс. Ану. Ей, що це таке? Що вісімдесят других мені тут напхаєте? Трент Олександр Арнольд. Добре, walkout. І всередині ще кілька гравців, з якими можна щось придумати, але не так. Можливо, якесь С Б Ч зараз гляну. Добре, Гріліша ми реалізували в draft token. двадцять чотири рарних гравці. Ано, титана дайте. Ей. Сербія? Костіч? Е. Діабі ще тут дублікатом, який не продається, а draft токен а я вже не маю, тому, напевно, буду квікселити. дванадцять рарних гравців. Поки без титанів, але я все ще сподіваюсь. Знову Берарді? Ой-ой, і тепер його буду квікселити, як і Діабі. вісімдесят три плюс. Два гравці. Ану. Walkout. Шкода, що рарний. Німець. Тоні Крос, чудово. В мене в клубі зараз його немає. Я на якесь із С Б Ч, можливо, там, де пік героїв скидував, пам'ятаю. І, власне, золотих високого рейтингу в мене немає, тому дублікатів, сподіваюсь, не буде. Наприклад, щоб в одному з наступних знову Крос не впав. А, вісімдесят чотири плюс два гравці. Тепер walkout рарний. Аргентина. Дібала. Маунт. Напевно, untrade. Так. Ну і тепер в мене залишається виключно вісімдесят п'ять плюс паки. Тут їх по п'ять цих гравців, тут один і тут два. Ну, почнемо там, де один. Може, один, але моцний? Е, ну, в певною мірою так, але золотий це walkout. Е, Бернарду Сілва, вісімдесят восьмий. Я взагалі-то сподіваюся...
Не бачити дублікатів і не бачити саме вісімдесят п'яті рейтинги. У мене є ще один Quicksell Recovery, тому Бернарду Сілву я поки квіксельно, а там поглянемо, що робити далі. Чотири паки, хоч би без дублікатів. два вісімдесят п'ять плюс. Вау, вау, це титан? Це титан? Це, напевно, Філіп Лам. дев'яносто третій Філіп Лам, не з найкращих, очевидно, бо я би хотів когось в атаку, певна річ, але правого бека в мене там суперкрутого немає, в мене там Емерсон Роял грав чи Аталь, а тут прямо такий титульний бляха Лам. Маленький, але пограємо з ним, можливо, пограємо, чому ж ні? Ще Педрі разом з ним, а що тут у Лама по ціні? Цікаво, шістсот тисяч на ставці. Круто, мені це певна річ подобається, сам факт, я спіймав титана. Гарно, сподіваюся, що якось по хімії Лам мені підійде і з ним трішечки пограємо, але, ну, згадати собі от Роберто Карлоса, такий маленький на другому поверсі може бути біда. Е, все одно приємно, є ще три спроби спіймати когось в атаку, якогось там Торреса, Дель П'єро, було б круто, але тут е, рарний walkout. І це Каземіро. Гарно. вісімдесят дев'ятий рейтинг, виходь сюди. І всі решта вісімдесят п'ять і Де Хеа, який... О, добре. Ще дві спроби, ще дві спроби спіймати ще одного титана. Ну, ого, let's go, другий титан, атака, атака. Дель П'єро, Дель П'єро, ходи ж ти сюди. Так, let's go. А, тут ще Інформ, тут ще Модріч і Трент, і вони всі, напевно, не продаються, і я не знаю, куди їх подіти. Мені зараз герої треба буде збирати. Алесандро Дель П'єро. Чекай, чекай. А... Але ж мені в оренду тільки що давали якого Дель П'єро? Що то в нього за вісімдесят восьмий рейтинг, над яким ще якась фішечка донизу йде? Що воно означає? Мені що, не того Дель П'єро дали? Я що думаю, що pace якийсь не такий? А як чотири чотири? Що за срака? Я йду дивитися на Футбін, мене кинули. Той Дель П'єро, якого давали в оренду, був дев'яносто п'ятого рейтингу і коштує два і вісім мільйони. І він має п'ять зірочок на фінтах на робочій нозі, і в нього pace вісімдесят дев'ять. А у мене просто якийсь фейк Дель П'єро. Вау, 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 вау. Я щось не знав, що вони в двох версіях, чесно кажучи, не звернув уваги. Ото срака. Ну і останній пак вісімдесят п'ять плюс. п'ять гравців. Третій титан буде? Ні, не буде. Буде просто золотий walkout. І це Бразилія. Це знову Каземіро, якого я тепер, можливо, не матиму куди скинути. Тут ще Щесни, Жорді Альба і от... Справді можна потішитись тим, що спіймав титана і не одного, а двох Дель П'єро ще є, але той Дель П'єро до дупи. Його можна на ес бе че одразу скидувати, а Лам таки, що можна з ним трішечки і пограти. На сьогодні все. Якщо вам це відео сподобалось, не забувайте про лайк і можна в коментарях написати, чи спіймали ви титана, якщо так, то якого. Почуємось, побачимось, бережіть себе.